Друзі, всім привіт! Купив собі дві кролички, кормлю кукурудзою. Тут їм двом дуже тісно, будемо їх пересаджувати в друге місце. Ось це місто, тут у мене поки дрова. Зараз будемо їх визбирувати, переставляти і заселяти сюди кроличок. Вони в мене дві поросних. А поки я буду збирати це, ці дрова і перекладати їх в друге місце. Так, друзі, ось, отак от я розчистив. Це відео ця буде поділятися на три часті, де ми будемо чистити, потім будемо підготавлювати і будемо пересаджувати. Ось, друзі, тут дирка. До наступних частей ви побачите вже, як я буду його підготавлювати. А буду я підготавлювати через декілька минут.